Шановні пані та панове, розпочинаємо другий міжнародний саміт міст та регіонів «Партнерство заради перемоги».
Сьогодні відзначаємо День, День Європи.
Європа починається з регіонів, міст та селищ.
Практика муніципальних та регіональних партнерств – це частина українського відновлення. Вже маємо понад тисячу шістсот таких партнерських угод.
Весь прогресивний, весь відповідальний світ прийняв в цьому участь.
Це питання єдності, це питання підтримки.
Тільки завдяки стійкості наших людей.
Щоб не допустити воєнних конфліктів, об'єднати націю від найменших регіонів до країн.
Так, звісно, перед нами виникають дуже потужні виклики.
Але все ж таки є надія.
Ми маємо для наших громад бачення, бачення цього відновлення.
Весь світ разом з Україною.
Рада Європи готова й надалі надавати українській владі всіляку експертну підтримку.
Ми не чекаємо на закінчення війни. Наша присутність сьогодні тут – це новий символ нашої прихильності, нашої відданості. Україна є Європа, а Європа – то є Україна.
Зробимо все можливе, щоб бути поруч з вами.
Ми всі разом маємо дбати про захист життя, щоб бути такими європейцями, які передадуть дітям спадок. І цей спадок – мир, сила і перспективи для всіх. Слава Україні!